Зранку в обласній раді з'явилися невідомі в балаклавах. Вони разом з представниками громадської ради при облдержадміністрації прийшли до голови облради Миколи Звєрєва.
Я не боявся і зараз не боюся, я вийшов і вступив у діалог.
Вимоги людей в камуфляжі озвучив голова громадської ради Вадим Антошин.
Неудобні один одному.
Каже, що їх хвилює, як прокуратура розслідує справи щодо розгону Чернігівського Євромайдану, боротьба з корупцією, підвищення тарифів на енергопостачання та інші.
От, але головне питання, яке незадовільна робота правоохоронних органів з питань розслідування резонансних кримінальних справ в частині, наприклад, в питанні розслідування справи по розгону Євромайдана складається враження з повідомлень засобів масової інформації, що відповідальність понесуть стрілочники. Питань боротьби з корупцією жодних змін у нас в області не відбулося.
На запитання, чому прийшли з вимогами саме до голови обласної ради, неочікувані візитери заявили, прийдуть і до інших. Людей в масках називають своїми захисниками.
Це люди, вони, по-перше, забезпечують громадський порядок, і, по-друге, це, так би мовити, люди-патріоти, які подалі будуть забезпечувати громадський порядок. Бо нам потрібна альтернативна сила в Чернігові, Чернігівській області, яка, яка буде займатися, наводити порядок у нас. Бо е, більше цим, на жаль, ніхто не займається.
Микола Звєрєв запропонував стурбованим активістам формат зустрічі з правоохоронцями та експертами.
Ми домовилися сформувати таку робочу групу, щоб вивчити якраз природу і законність щодо підвищення тарифів в Чернігові, хоча це ну, не компетенція безпосередньо обласної ради, але обласна рада ініціює створення такої робочої групи, щоб провірити відповідність тарифів. І ціла низка питань щодо боротьби з корупцією. Я заявив, що завжди визнавав, що нашим внутрішнім, зовнішній ворог сьогодні відомий, а внутрішній ворог – це є корупція.
На зустрічі візитери напряму зможуть висловити свої претензії і поставити запитання.